Мешканці села Витівка, що під Полтавою, вже три тижні без централізованого водопостачання. Набирають воду для технічних потреб із сусідського колодязя, питну змушені купувати у місті. Кажуть, на полив городів та на щоденні потреби критично не вистачає.
Картошка вже догорає, помідори с- го- ну, вже пов'яли, морква пов'яла, перець е, в'яне, огірки під, навіть під сіткою теж погоріли.
Причина відсутності води – несправність насоса водонапірної вежі, яка належить приватному сільськогосподарському кооперативу.
З двадцять п'ятого липня в нас відсутнє водопостачання. А у нас немає е, ну, водоканалу або якогось там кооперативу. Нам воду постачала е, водонасосна е, башня, яка знаходиться у приватному а, володінні. А коли в нас е, зникла вода, ми е, звернулись до нашого старости. Він пішов до а, керівництва, і керівництво йому сказало, що е, немає в них грошей наразі на ремонт, тому що йдуть жнива. І як нам е, намікнули, що ми маємо, якщо ми хочемо воду, ми маємо м, за свій власний рахунок відремонтувати.
За словами людей, власники кооперативу запропонували зібрати сімдесят тисяч гривень на ремонт насосу, проте в селі лише чотирнадцять домоволодінь. Господарі п'ятьох будинків вже зробили власні скважини, у решти ж немає на це коштів, адже серед мешканців Витівки здебільшого пенсіонери, люди з маленькими дітьми та з інвалідністю. Серед них і Галина Володимирівна, яка після трьох інфарктів пересувається за допомогою палиць.
Хуже немає як. Би ви подивилися, е, в якому состоянні я, ви бачите, в якому состоянні я, а що у нас робиться, де можна взяти. У нас такого не було ніколи.
То ви бачите, що людина з обмеженими можливостями, їй складно, плюс сахарний діабет, ну, ви поняли. І щоб їй допомогти, коли ми на роботі, допомагають сусіди, е, знайомі, приносять, дуже їм велика подяка. Але ж без центральної води, ну, людині важко справлятися. Це гігієна, санітарія, приготування їжі і тому подібні речі. Дуже важко. Три тижні даються взнаки.
За словами мешканців Витівки, усі встановили лічильники на воду та протягом двох років сплачували компенсацію за електроенергію – чотири гривні п'ятдесят копійок за кубометр води.
Ми завжди платили за воду в контору. У мене навіть до сих пор є квитанції, які я платив. Тоді поставили, значить, счётчики, і кожний, у кожного є свій счётчик.
Ми намагалися зв'язатися з власниками сільськогосподарського кооперативу. Не вдалося. Але власник водонапірної вежі свою позицію висловив на сторінці в соцмережі, де йдеться, що кооператив не є постачальником комунальних послуг, не пропонував збір коштів на ремонт насоса і як юридична особа сплачує за електроенергію щомісяця вищу вартість, ніж мешканці від восьми гривень десяти копійок до десяти гривень сімдесяти копійок за одну кіловат-годину. Відтак власник вежі не в змозі оплачувати електроенергію В такому розмірі за третіх осіб. Тому запропонували мешканцям організуватися в обслуговуючі кооперативи для подальшої повної оплати витрат самостійно. Мешканці Витівки, а також голова Пальчиківського старостинського округу Віталій Дзямка звернулися до Полтавської міської влади з проханням допомогти знайти вихід із ситуації та організувати хоча б тимчасовий підвіз води, але питання і досі відкрите.
Ми ж хотіли, е, ну, може, якоїсь допомоги, тобто, щоб міська рада, може, щось організувала, чи наш е, староста, але е, водопідвезення нам ніякого не надали, ніхто навіть не піднімав це питання, тобто, де люди беруть воду, е, яка ця вода, яка якість води, тобто нікого не е, хвилює.
У відповідь на звернення людей управління житлово-комунального господарства міста надіслало листа, де йдеться.
Оскільки водонапірна вежа знаходиться у приватній власності, на її ремонт неможливо спрямувати бюджетні кошти. Щодо питання відновлення водопостачання у селі Витівка були проведені зустрічі заступників міського голови з керівництвом кооперативу. На даний час питання на контролі та продовжуються пошуки шляхів вирішення.
Тим часом місцеві у відчаї, вони продовжують нарікати на нелюдські умови. Дехто із селян навіть готовий забирати земельні паї, щоб профінансувати створення власних скважин, кажуть мешканці Витівки.